Тому що козаки, вони були перші захисники України, як і на Сході, як і на півдні, як і на Заході. Адже більше 300 років Україна була гетьманська, козацька. Тому послухайте пісню, яку ми присвячуємо Героям Небесної Сотні, яку ми присвячуємо тим героям, які загинули на сході України. Називається вона «Сиротина».
Ой, полечко, поле, туманом повито, а на тому полі два козака вбито, а на тому полі два козака вбито.
Ну, чого ви відходите? Ви ж йому мати.
Ти, козаченько, багата родина, другий козак битий, бідна сиротина, другий козак битий, бідна сиротина, над багатим сином корота сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. Над багатим сином вся родина плаче, а над сиротою чорний ворон кряче, а над сиротою чорний ворон кряче. Над багатим сином висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою червона калина. Така то доля нашої країни, ніхто не рятує бідну сиротину, а хто вже рятує нашу Україну? Гей, гей,
Гей, гей. Слава Україні!
Героям слава!
І слава Богу, що сьогодні захищають нашу неньку Україну ось такі воїни, які ви бачите сьогодні, прибули вже після шостої хвилі демобілізації. І дехто з них все одно, як пан Думанський, ідуть знов на фронт, туди на схід, продовжувати захищати, адже сепаратисти, терористи під керівництвом російської кадрової армії не складають зброю, а продовжують бомбити і стараються захватити все нові і нові ділянки нашої української святої землі. Тому низько кланяємося вам, панове козаки, за ваш подвиг і надіємося, що Україна буде вільна, незалежна, попри всяких ворогів, які хочуть захватити нашу рідну землю. А зараз, вельмишановні побратими, там уже третя хвиля розгуляється на церкві. Ми запрошуємо також на четвертий стіл, хто залишився, не попробував куліша козацького. Тому просимо. Да.